Ми втратили Маріупольську площадку тимчасово, а це десь більше 40% того, що вироблялося в 2021 році. А ті підприємства, що залишилися на контрольованій території, вони не змогли вийти на обсяги 2021 року з різних причин, але не змогли.
А які причини в першу чергу?
В першу чергу, ну, якщо вставити безпекові якісь фактори, які змушували наше підприємство в 2022 році
Ну, це обстріли маються на увазі, або бойові дії, так?
більше зупинятися, то насамперед це збільшення, ну, це проблеми з логістикою, які також збільшували собівартість. Тому що з чим ми стикнулися? Як я вже казав, ми експортуємо більшу частину нашої продукції, це десь до 80% металопродукції, більше 50% залізорудної сировини ми експортуємо, до 60%. І тому ми дуже залежні від світової кон'юнктури. З 22-го року, 21 рік був відносно хороший, тому що були вливання в економіку після ковіду, і воно дало поштовх зростанню економіки і попиту на металопродукцію, а по ланцюгу доданої вартості на залізорудну сировину. Але в 22-му році з зростанням ризиків геополітичних ціни впали суттєво, десь на третину і на металопродукцію, і на залізорудну сировину.